Астрологічний прогноз для Олександра Лукашенка, його влади на літо дві тисячі двадцять третього року. Під час параду дев'ятого травня Олександр Лукашенко відчував себе погано, і це хорошо видно в його астрологічній карті. Його сонце знаходиться в знакі зодіака Дєва, і зараз навпроти його сонця знаходиться Сатурн в Рибах. Сатурн е, в даному випадку це планета обмежень, а сонце воно означає здоров'я, а у політиків сонце означає владу. І Сатурн в опозиції Сонця це означає, що Сатурн починає, ну, обмежувати його владу. Е, Точний аспект від Сатурна до Сонця буде вісімнадцятого травня, тому, ну, його стан, скоріш за все, буде не полегшуватися, а ускладнюватися. Е, Це протистояння Сатурна проти його Сонця буде от з середини травня до приблизно двадцятого липня. Таким чином, цей період з травня по липень Олександр Лукашенко, скоріш за все, фізично себе буде почувати не дуже хорошо, а також буде обмежуватися його влада. Далі, восени дві тисячі двадцять третього, опозиція Сатурна до Сонця Лукашенкового, вона відходить. Але ще вона раз буде точною наприкінці лютого. Що це все значить? Перший аспект, перша опозиція, вона означає початок ситуації, якби перша ластівка. Тому те, що зараз відбувається з ним, це не є тимчасове явище, котре через там тиждень пройде і все. А це перша ластівка процесу, в якій, в якому він знаходиться, процесу обмеження його влади. Сатурн проти Сонця. Ну, якщо в символах ви, хто з планетами не розбирається, Сатурн – це як холод проти вогня. Сатурн в рибах, ну як вогонь влади заливати водою, ну типу того. Тут є такий нюанс, що якщо б оцей знак зодіака риби, він, ну це був би не риби, а Овін, то це були б ясні і чіткі, зрозумілі якісь події, які обмежують владу людини. А оскільки знак зодіака риби зв'язан з тайнами, з якимось тайною політикою, з тим, що люди не бачать, або з відчуттями людини, з тим, на що вона настроєна, то ми не бачимо зовнішнім, зовнішніх факторів, а чому це Лукашенко так себе відчуває. Але якщо б ми знали всі, ну, інсайдерську інформацію, то, що в нього відбувається, то ми б розуміли, що саме починає обмежувати його владу. Другий точний аспект опозиції Сатурна до Сонця Лукашенкова – це середина липня. Цей аспект, другий, він пов'язаний з тим, що ситуація, ну, якби конкретизується, уточнюється і стає більш серйозною. Тобто оцей перша опозиція, те, що зараз з ним, вона більш слабка. Друга опозиція, вона більш сильна. Ну це, наприклад, як людині прийшла звістка про щось, Ну, наприклад, чоловіку прийшла повістка в військкомат. А другий аспект – це коли люди, цей чоловік реально пішов в військкомат. Тобто та сама ситуація, але більш конкретна. Ну і в цьому випадку третя опозиція – це коли реально, якщо людину беруть в армію, то людина реально пішла в армію. От, тобто весь цей період з травня дві тисячі двадцять третього по лютий дві тисячі двадцять четвертого це є період обмеження влади Лукашенка. Але оскільки Сатурн, а тим більше Сатурн в рибах, працює плавно, непомітно, то це, скоріш за все, не якісь яркі протести в Білорусі чи щось таке дуже е, феєрверк якийсь, а це те, що знаружи буде, ну, незрозуміло, чому у Лукашенко обмежується і обмежується його влада. Влітку дві тисячі двадцять третього року, а також влада і вплив, а також в, ну, у лютому дві тисячі двадцять третього року. Це співпадає з моїми загальними прогнозами, що влада в Російській Федерації, а і в Білорусі, соответственно, ця диктаторська влада, вона, ну, існує ще в дві тисячі двадцять третьому році, але вона знижається. А, а окончательно її вже не буде у лютому дві тисячі двадцять четвертого року а, диктаторської влади в Російській Федерації і в Білорусі. Оскільки Сонце – це є центр впливу, а центр впливу Олександра Лукашенка – це Путін, то путінська влада, то також це можна частково сприймати як графік обмеження путінської влади, тобто літо дві тисячі двадцять третього і, ну, окончательно, повністю, безповоротно, початок лютого дві тисячі двадцять четвертого, ну тут плюс-мінус. І це ми теж бачимо по Путіну, його вже Пригожин обзиває, ображає, там різні люди, тобто до нього, ну, все гірше і гірше ставляться. І цей процес ми будемо особливо сильно спостерігати в червні і липні дві тисячі двадцять третього року, також обмеження влади Путіна. Пишіть, будь ласка, свої запитання, коментарі, діліться цим відео. Дякую за увагу.